Я йшов туди з дуже перфекціоністичними думками, те, що в мене я або складаю на двісті, або не складаю взагалі.
Випускник Володимир Притулик розповідає, як налаштовував себе перед складанням національного мультипредметного тесту. Каже, правильний настрій – це вже половина успіху.
Найголовніше це, це саме мислення, коли ти готуєшся. Саме мислення того, що ну, я готуюсь до Н М Т, я це повинен зробити, я прикладу усі можливі зусилля, щоб цього досягти.
Цьогоріч Володимир закінчив одинадцятий клас у школі номер двадцять дев'ять. Н М Т хлопець складав сімнадцятого червня. Того ж дня дізнався свої результати. З двох предметів він набрав максимальну кількість балів.
Зателефонував чоловік, каже, Володя, каже, склав два предмети на двісті балів. Ну, це вау. Я була на п'яти кутах ішла, і мені хотілося кричати. Настільки була я задоволена, рада і щаслива за його успіхи.
Володимир каже, до англійської мови ніяк не готувався, адже вивчав її з дитинства. А ось з математикою були складнощі, допомагали вчителі та репетитор.
Мені потрібно було вивчити дуже багато матеріалу дуже швидко, оскільки я до цього не дуже гарно знав математику. Це було дуже важко. Ем, я працював, по, ну, можливо, до десяти <laughs> годин на тиждень. Е, був величезний обсяг роботи. У мене є скільки? Сім списаних величезних зошитів. Але я вважаю, це було того варте. Я не шкодую.
Класна керівниця Володимира Світлана Данькевич каже, хлопець дуже здібний і відповідальний.
Коли ми вивчали переведення чисел з двійкової системи числення в десяткову і навпаки, я була дуже здивована, коли Володимир виконував ці обчислення в умі. За секунди він видавав відповідь, тобто весь матеріал, який я підготувала до уроку, він це обчислював без зошита, без, без всяких допоміжних засобів. Я прийшла до заступника директора і кажу, у мене в класі геніальна дитина.
Нині Володимир готується до вступу у виш.
Я думаю вступити на спеціальності е, інженерія програмного забезпечення або комп'ютерні науки. Досить давно дивився в ту сторону. Стосовно самого навчального закладу, я ще не впевнений, оскільки я чекав результатів Н М Т, щоб повністю зрозуміти, але зараз будемо передивлятися.
Батьки рішення хлопця схвалюють.
Хоче комп'ютерні технології, будь ласка, тим більше, що це близько до математики. Я думаю, що в нього, за його складом розуму, це має добре піти.
Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.